Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати будем, своїх вчителів не забудем.
Я учень Дніпрянської школи, і цим пишатись варто. З нею, найкращою школою у світі, берем найвищі старти. Тут усім турботу і ласку дарують повсякчас. В дім оце, неначе в казку, іде уранці кожен з нас.
В Україні є чимало шкіл прекрасних, та найкраща в кожного своя. Наша школа креативна і сучасна, країна дитинства, надій і тепла.
Школа наша просто казка. Як не вірите, будь ласка, заходьте в будь-який ви клас, буде казкою для вас.
Наш директор – депутат, людина всім відома. Про все в школі вона знає і про учнів добре дбає.
Що не клас, то екіпаж. Креативний кожен з нас. Творчі діти підростають, про це в школі усі знають.
Мені вже десять років, ходжу я у третій клас, та відкриваю дивний світ і кожен день, кожен час.
За одинадцять років шкільних знань набудемо міцних, адже навчаємось в епоху інновацій, тримаємо курс на повну комп'ютеризацію.
Фізкультура в школі є, нам здоров'я додає. Як клички ми хочемо стати, Україну прославляти.
Школа – це мікромодель майбутнього суспільства.
Сьогодні учням надається більше прав та повноважень.
Створюються широкі можливості для самореалізації кожного.
Ми здобуваємо управлінські уміння.
Вчимося жити в демократичному суспільстві. Школа наша процвітає. На мікрорайоні це всі добре знають. Тож імідж школи будемо тримати, з громадськістю тісно співпрацювати.
Школа нам допомагає таланти розкривати і творчу особистість ще більше розвивати.
Дніпрянська школа – диво корабель, нас веде навкруг земель, пливемо морями знань серед хвиль важких питань.